Упродовж минулої доби терористи шістдесят чотири рази атакували позиції українських військових. За цей час вони так і не припиняли вогонь, повідомляє прес-центр А Т О. Бойовики обстріляли двадцять шість населених пунктів на Луганському, Донецькому і Дебальцевському напрямках.
Упродовж доби надійшла інформація про загибель двох та поранення десяти цивільних осіб в результаті раптових артилерійських обстрілів бойовиками населених пунктів.
Терористи продовжують свої атаки на Донецький аеропорт. Минулої доби вони використовували артилерію, міномети та стрілецьку зброю. Наші бійці відбивають всі спроби захопити стратегічний об'єкт. Нагадаємо, що на цих вихідних було зруйновано старий термінал аеропорту, тому українські силовики змушені були відійти, але потім повернулися. Як повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук, російські військові також знаходяться біля Ясинуватої. Під час нападу на сили А Т О вони втратили п'ять танків та кількох своїх поплічників. Тривають бої і біля Нікішиного, де зосереджені близько трьохсот так званих казаків. Поряд із Горлівкою сторони ведуть інтенсивну контрбатарейну боротьбу із застосуванням реактивних систем залпового вогню.